Усім привіт! Уявіть собі, Соловйов у прямому ефірі вже кидається на людей. Вітязєва жаліється через подругу, яку пов'язали за синьо-жовту сукню, а Медведєв видає чергові п'яні істерики. Хто став на сторону майбутнього кандидата в президенти РФ Гіркіна Стрілкова? Про все це розповім просто зараз в огляді російської пропаганди на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко. Не перемикайтеся, аби точно побачити всю актуальну інформацію з-за поребрика. Рушаймо! Після перерви тривалістю в 2 дні ми назбирали для вас просто вагон нових істерик, брехні та провокацій. Пропаганда не спить ні вдень, ні вночі, тож рухаємося якнайшвидше розвінчувати всі неправдиві розповіді, щоб кожен точно знав, де біле, а де чорне. І розпочнемо наш огляд із Владимира Соловйова. Незважаючи на те, що цей персонаж начебто ледь не щодня їздить на фронт, він все одно встигає видати щось зашкварне. Ну прям як білка-трудівниця. І там він є, і тут він є. Всі в курсі, що Соловйов відомий своїми істериками в прямому ефірі. Він з легкістю може дозволити собі і голос підвищити, так що мікрофон перестає реагувати на такі високі децибели. І людей, цитую, ублюдками обізвати без мук совісті. Це все йому притаманне і відбувається на раз-два. Пропагандист звик дивуватися, як це його колеги стримуються і підбирають культурні слова до тієї чи іншої ситуації. Здавалось би, це мало бути очевидним, але ж не для Владіміра. От і цього разу на своєму каналі Соловйов Лайв пропагандист себе не стримував і випустив емоції просто в прямому ефірі. Соловйов став ганьбити власника телеграм-каналу «Привид Новоросії» Владіміра Грубніка та звинуватив його у роботі на Україну. Здавалось би, ну і що? Це ж робота Соловйова – створювати пропаганду із порожнього місця. Але ж, друзі, іронія в тому, що Грубник – зрадник України, колаборант із Одеси, який підтримує агресію Російської Федерації. Він вже давно намагається бути своїм для російських нацистів, щосили доводить, що ненавидить Україну ще більше, ніж вони. Відкрито закликає до геноциду та знищення українців. Втім, виходить, що все повернулося до нього бумерангом. Як то кажуть, за що боровся, на те і напоровся. Для корінних росіян, типу Соловйова, він і залишився кріптохахлом. Це теж в лапках пряма мова десь із оцього божевільного спічу Владіміра.
Отже, ведучий проросійського державного ЗМІ, це я про того ж Соловйова, називає втікачів з України, зараз дослівно, «хохляцька срань, просравшая свою страну», або «крипто-хохляцька сволочь». Ну, ось так. Хто ще мав сумніви щодо нацизму на теренах Росії? Ось він вам у чистому вигляді. Зовсім не паса задніх порівняно з тим, який був у Третьому рейху щодо євреїв. Але є й позитив. Тут добре видно, що українцям, зрадникам нічого не допомагає. Навіть якщо ти за Росію та за війну, для самих росіян ти все одно залишаєшся не людиною, як вони кажуть, оце от слово хахлом, дуже вони його полюбляють, і просто через своє українське походження. Давайте вже нарешті подивимося цей уривок з етеру Соловйова, тільки, в черговий раз нагадую, не лякайтеся.
Что ж так криптохохол дергается, который скрывается под призраком Новороссии? Вот телеграм-канальчик. Что о нем известно? Да ни хрена о нем не известно, кроме того, что он поддерживает всю хохлядскую срань, бежавшую и просравшую свою страну, и теперь здесь побирающаяся на деньги разнообразных граждан, которые им отслюнявливают. При том, что эти лживые скоты, которые, естественно, анонимны, они же не могут написать, кто стоит за этим каналом, в комментариях активно лгут.
Владимире, персона адміна даного телеграм-каналу давно відома. Чому ви розповсюджуєте таку неправдиву інформацію? Не соромно? А, точно, згадала. Ви ж звикли видавати в ефір лише брехню, то питань немає. Панове, якщо ви вирішили, що на цьому блискучий ефір завершився, то спішу вас зупинити, поставити це відео на паузу. Говорячи про одного псевдопатріота, Соловйов плавно зачепив іншу – Тетяну Монтян. Це проросійська пропагандистка та колаборантка родом із українського Криму. Вона давно відома українофобськими та проросійськими поглядами, є фігуранткою бази «Миротворець». Не пожалкував на неї Соловйов ні образ, ні епітетів, ні власного безкультурного словникового запасу. Ототожнив цю жіночку із грубником. Ну, власне, давайте це слухати.
Ты же один из монтяновских, или это сама Монтян ведет, непонятно, что делающая гражданка здесь, оскорблявшая нашего президента. Я тебя найду, сволочь лживая, и засужу. Ты у меня в тюрьме сгниешь за твою ложь. Вот ты, лживая криптохохлядская скотина, если на территории России, а не где-нибудь в ципсошных структурах сидишь, за свои слова ответишь.
Ты выйди и докажи то, что ты сказал. Ты же забздишь.
Отже, можна зробити висновок, що українці, які перейшли на російську сторону, дуже хвилюють пропагандистів. Але чому ж так відбувається? Друзі, напишіть свої думки в коментарях, а ми поки обговоримо, як виявляється, ще більш актуальну проблему росіян. Що не дивно, вона також стосується України. Та цього разу не населення, а безпосередньо події, що у нас відбуваються. Зараз мова піде про так звану спеціальну воєнну операцію, як про неї кажуть, на Росії, ну а точніше про її причини. Причини повномасштабної війни. Менш відома, ніж Соловйов, пропагандистка Юлія Вітязєва, яка, вочевидь, зі шкіри пнеться, аби догодити шефу, в прямому ефірі на тому ж Соловйов Лайв кинулась захищати царя-батюшку. Крім цього, обговорила зі спікером причини та передумову так званої СВО. Судячи зі слів псевдожурналістки, ніхто ні в якому разі не має права давати поради бункерному. А той, що наважиться, натикнеться не просто на засудження, а на хвилю хейту. І це у кращому випадку. Що може статися в гіршому? Можна здогадатися, адже ми пам'ятаємо, на чому ґрунтується свобода слова на Росії. Отже, за словами Вітязєвої, деякі діячі не просто дають поради російському керівництву, вони посміли промовити, що Росія їм винна, а всім росіянам має бути соромно. Такі люди не розуміють, що мета тієї самої СВО, увага, це не прийти і зробити добре Україні, а насправді це вчинити так, щоб Україна більше ніколи не становила жодної загрози. Нібито раніше наша держава несла якусь безпосередню загрозу для територіальної цілісності Федерації. І перша причина, і друга, як ми знаємо, абсолютно невиправдана та неаргументована. Це вони щось взагалі новеньке придумали. Але ж на цьому не все. Далі Юлія видала, що ніякої політики щодо Києва взагалі не може бути. Ну і тут ми погоджуємось. Ніяких розмов, перемовин, діалогів із країною-терористкою Росією, що чинить геноцид українського народу, на цьому варто ще раз наголосити, навіть близько не може бути. Аж до моменту, поки всі наші території не будуть підконтрольними нам, а Росія розвалиться як держава. Цього б принаймні хотілося б. Ну а поки давайте послухаємо ці конвульсії.
Каждый божий день.
Не просто дают советы Владимиру Владимировичу, Сергею Викторовичу, Михаилу Владимировичу, да, Сергею Кужугетовичу и всем остальным. Вот. Но они еще и просто в очередной раз, во-первых, а, Россия должна, и б, мы все русские, оказывается, нам должно быть стыдно за то, что что-то мы там не делали, не делаем и делать не собираемся. То есть, ну, не делаем мы им хорошо, понимаете? Вот. То есть они не понимают, что цели специальной военной операции, я повторюсь, это не прийти и сделать Украине хорошо, а это прийти и сделать так, чтобы Украина больше никогда не представляла никакой угрозы национальной безопасности Украины.
Та на цьому виступ пропагандистки не закінчився. Похвалила та захистила владу, можна і засудити. Головне – баланс, якби це дивно не було для росіян. Юлія пожалілася, що російська влада, бачите, зупинила знайому пропагандистки через синьо-жовту сукню на ній. Ну а що? Раптом вона якийсь засланий козачок. Вітязєва побачила глибоку несправедливість у тому, що нічого по факту не сталося, але її подругу затримали. Так ще й образило, уявіть собі. Але що зробиш, Юлю? Якщо на твоїй великій стране твориться таке беззаконня, де людей можуть затримати за простий збіг кольорів. Втім, з іншого боку, наскільки ж росіяни та їхня влада боїться України та всього, що з ними пов'язане, якщо звертає увагу на такі дрібниці? Схоже, бояться, що таким чином це може розвіяти їхню пропаганду чи наштовхнути громадян на логічні думки щодо так званої СВО. Я зацитую вам слова Вітязєвої. Отже, жаліється вона. Мою знакомую на улице остановили сотрудники правоохранительных органов из-за желто-синего платья и поинтересовались, а не являешься ли ты троцкистской гадиной? С другой стороны, Монтян, которая последними словами кроет президента, но сделать с ней ничего нельзя. Вместо того, чтобы запрещать Оппенгеймера, лучше бы выработали государственную позицию или показали документальный фильм «Свидетель» в удобное для зрителей время. Кінець цитати. Чи не здається вам дивним, що і Соловйов, і Вітязєва майже одночасно почали в розмові згадувати Монтян? Невже так сильно російську пропаганду зачіпає її персона? Варто й виділити те, що Вітязєву ніяк не попускає від заборони в російських кінотеатрах зарубіжного кіно, ну і, зокрема, вже згаданого Оппенгеймера. А заборона – це гучно сказано. Швидко поясню, в чому тут справа. Нещодавно стало відомо, що голлівудські прем'єри «Барбі» та «Оппенгеймер» не покажуть у російських кінотеатрах. За словами заступника голови Міністерства культури РФ Андрія Малишева, ці кінострічки не відповідають цілям та завданням щодо збереження та зміцнення традиційних російських духовно-моральних цінностей – скрепів. Насправді ж, кіностудії не надали рецензії Росії, щоб вони мали можливість показувати продукт. А російська влада обкручує все так, начебто вони самі вирішили не транслювати стрічки. Отечественное, у нас же есть все отечественное, кажуть вони.
І повертаючись до проблеми свободи слова та, в принципі, свободи рухів на Росії. Отже, влада їхня кремлівська намагається приструнити не лише рядових громадян, але вже і публічних осіб. Так, нещодавно стало відомо, що Головне управління МВС у Москві перевіряє народну артистку Росії Лію Ахеджакову за статтею про дискредитацію армії. Це перший випадок, коли за антивоєнну позицію зазнає переслідування така масштабна зірка. Без ролі Ахеджакової складно уявити радянське кіно 70-х та 80-х років минулого століття. Я думаю, всі наші родичі пам'ятають її. Ну а причиною перевірки стало те, що народна артистка вийшла на сцену у німецькому Бремені 27 липня із українським прапором. За даними російських засобів масової інформації, тепер їй загрожує штраф чи адміністративний арешт. Сама пані Ахеджакова сказала, що український прапор їй сунув провокатор разом із одним із букетів. Ось її цитата. «Это провокаторы специально сделали. Этого человека мы так и не смогли найти, глазами искали, обычно они к рамке подходят». Кінець цитати артистки.
Дякуємо!
Якою б не була правда, факт залишається фактом. На Росії в людей немає права вибору, немає права дії. На підтвердження цих і так відомих фактів із промовою в Твіттер вийшов і Дмитрій Медведєв. Він вирішив заборонити своїм громадянам навіть мріяти про примирення з Україною. Але в одному реченні про гендер згадати встиг. На Росії все як завжди, мовляв, традиційні сімейні цінності – це єдине, що має право на існування. Зацитую чергову п'яну промову Дмитрия. Руководители бандеровской Украины все чаще говорят о необходимости привлечь к ответственности всех русских. Понятно, что под русскими они подразумевают все население нашей страны, независимо от национальности. Где-то это уже было, не правда ли? Бандеровскую Украину поддерживают практически все лидеры западных стран. Поэтому Байден, Трюдо, Сунак, Шольц, Макрон и Мелони, а также лидеры злодейской Польши, завербованных скандинавских стран, милитарской Японии, сумчатых Австралии, Новой Зеландии и прочих чумных блох вроде прибалтов прямые и явные пособники нацистов. И с ними надо поступать так же, как с руководителями стран нацистской коалиции. Кінець повідомлення божевільного. Ну ви лише гляньте, цинічний заступник голови Ради безпеки РФ засуджує нас за бажання притягти до колективної відповідальності всіх росіян. Та ще й нацистами за це називає. Не хочу згадати, що це Росія зараз проводить політику масового геноциду українського народу, щодня вбиваючи не лише українських військових, але й цивільне населення.
І саме так і поводяться нацисти, як завжди цинічно. Але і на цьому Медведєв не зупинився, встиг образити і ряд країн. В принципі, ні на що більше цей псевдополітик, ця людинка не здатна. Від алкоголіків до беззубих. Ось так. Вже всі давно забули про Гіркіна, але на поверхню стали вилазити зрадоньки та підлі ножі в його спину. Пам'ятаєте, як відносно нещодавно у мережі з'явилася інформація про начебто балотування Ігоря Гіркіна-Стрілкова в президенти РФ? Тоді у телеграм-каналі нинішнього в'язня хтось опублікував допис із ледь не передвиборчою кампанією. Зараз же все повернулося із ніг на голову. Колишні друзі стали мало не ворогами. Так от Паша Губарєв зрікся Гіркіна через його ідеї висунутися в президенти. Перелякався і швиденько кинув на призволяще старого товариша. Називає його тепер божевільним і кінченим. Це були його слова, не мої. Клуб розсержених патріотів спіткала та ж доля, що й організації, які створювали Гіркін, Губарєв і Ко. Усі посварились, все розвалилося, а у поширювачів так званого російського світу і звіту всього на світі інакше не буває. Та не все так просто. Зграя зет-людожерів передбачувано розсварилася і влаштувала публічну перепалку. Так от соратник Гіркіна Максим Клімов фактично звинуватив того самого Губарєва у тому, що він є зрадником та провокатором. Читаю повідомлення. Короче, задавайте вопросы Паше, слушайте его отмазы и думайте, и заканчивая созданием неких структур безопасности, по сути, титушек за спиной Стрелкова. Однако главный вопрос, кто реально стоит за спиной и дергает за ниточки политика, в кавычках, Губарєва. Чим закінчаться ці перепалки та чим все є у Гіркіна можливість стати наступником Владимира Путіна? Панове, напишіть свої припущення в коментарях, а ми все будемо обов'язково читати. Що ж, шановні, на сьогодні це все. Ми продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та спростовуємо їх, щоб ви якнайшвидше дізнавалися лише правду. Я дуже сильно вас попрошу підтримати YouTube канал "Сейчас" та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте свою вподобайку цьому ролику. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Я вам дуже вдячна, що додивилися до кінця. До зустрічі!